Не, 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 все, давайте ми встанемо, поклонимося, а потім будемо покладати квіти. Шановні друзі, от плита, яка на цьому пам'ятнику, її тут не було. Але за нашими вимогами знайшли її і от положили, представили на це місце, де вона зараз і стоїть. Давайте зараз покладемо квіти і підемо до слідуючого пам'ятника, а потім до пам'ятника Кузнєцова. І заберемося на центрі і зведемо короткий пісню. Поэтому давайте покладемо.
В этой мемориальной плите увековечена память того, который первым ворвался в город Львив. Марченко на своем танке. Его имя, фамилия здесь есть. Долгое время отсутствовала эта плита.
Добре, добре. Добре.